Доброго дня! Розглянемо порядок реєстрації електронно-медичних записів за пакетом номер дев'ять на двадцять п'ятий рік. Епізод лікування, планове звернення пацієнта з подальшою реєстрацією плану лікування. Перед початком роботи в системі лікарю слід виконати передумови та дотримуватись відповідного алгоритму дій. Нагадаємо, що відповідно до роз'яснень Національної служби здоров'я України епізод лікування рекомендовано створювати у випадках надання пацієнту медичної допомоги при гострих станах, при наданні планової медичної допомоги, при відновленні після хірургічних втручань, а також під час доліковування амбулаторно після стаціонарного лікування та у випадку спостереження або лікування хронічних захворювань. Перейдемо до схеми реєстрації записів та більш детально розглянемо, які кроки в системі ми маємо виконати. Отже, пацієнт звертається планово за електронним направленням. Відповідно, ми виконуємо пошук такого направлення та беремо його в роботу. Далі відкриваємо епізод з типом лікування, реєструємо взаємодію в закладі охорони здоров'я, тобто консультацію лікаря, обов'язково посилаємось на електронне направлення, вказуємо діагнози, наявні у пацієнта, фіксуємо послуги, надані пацієнту в межах прийому, та переходимо до реєстрації плану лікування. В плані лікування через призначення ми будемо обліковувати послуги, які необхідно буде пацієнту отримати за період лікування. Це можуть бути направлення на інструментальні обстеження, лабораторні, направлення на багаторазові послуги, наприклад, процедури. Також це можуть бути скерування на консультації суміжних спеціалістів, яких потребує пацієнт. Відповідно, зареєструвавши на кожне призначення електронне направлення, за цими направленнями будуть реєструватися відповідні записи, консультації спеціалістів, діагностичні звіти та процедури. Усі направлення, які використовуються, обов'язково мають бути погашені. Зокрема, це дасть змогу завершити кожне призначення у плані лікування і в подальшому завершити план лікування. По завершенню випадку рекомендовано закрити відповідний епізод. Нагадаємо, що працювати з епізодом лікування планово без електронного направлення можуть ті спеціалісти, до яких згідно специфікацій дев'ятого пакету пацієнт може звертатись без електронного направлення як у планових, так і в ургентних випадках. Що це за спеціалісти? Це лікар-акушер-гінеколог, лікар-гінеколог дитячого та підліткового віку, лікар-педіатр, лікар-психіатр, психіатр дитячий, психіатр підлітковий, лікар-нарколог, лікар-фтизіатр, фтизіатр дитячий. Із двадцять п'ятого року це лікар-психолог. Пропоную перейти до системи МедЕйр та розглянути особливості роботи під епізодом лікування на прикладі планового звернення пацієнта. Виконуємо пошук в системі такого направлення.
Далі обираємо відповідне направлення, консультація офтальмолога, натискаємо ОК. Наступний крок – беремо направлення в роботу. І можемо одразу переходити в електронну медичну карту пацієнта та реєструвати консультацію лікаря. Якщо у вашому лікувальному закладі у пацієнта ще не сформована амбулаторна картка, ви зможете додати її відповідною кнопкою «Додати амбулаторну карту». У нашого пацієнта є амбулаторна картка, відповідно, ми будемо реєструвати далі консультацію лікаря. Натискаємо кнопку «Додати консультацію». Далі будемо відкривати епізод та працювати з карткою прийому. Для того, щоб відкрити епізод, натискаємо кнопку «Створити». Обираємо тип лікування, вказуємо основний діагноз і дату надання послуг пацієнту. Дату та час. Натискаємо ОК. Перейдемо далі до заповнення картки консультації. Вказуємо взаємодія в закладі охорони здоров'я, пріоритет планова, оскільки пацієнт звертається за електронним направленням. Обов'язково вказуємо відповідну дату та час надання послуги і дату та час завершення консультації. Місце надання послуг. Далі вказуємо основний діагноз. Якщо у пацієнта наявні додаткові діагнози, хронічні стани, ми вказуємо їх також за допомогою кнопки «Додати інший діагноз». Далі переходимо до блоку «Дії» та фіксуємо послуги, надані пацієнту. Консультація офтальмолога додається автоматично відповідно до обраного електронного направлення. Далі вказуємо також, що пацієнту було проведено послугу офтальмологічне обстеження. Описуємо одразу заключення, оскільки це є діагностична процедура, ми можемо прописати текстом і додати відповідно в шаблон. Я оберу значення, наявне в системі. Переходимо далі та фіксуємо, що пацієнту також було проведено введення лікувального засобу. Натискаємо ОК. Перейдемо до блоку «Прогнозовані варіанти врахування діагностично споріднених груп», і ми бачимо, що система прогнозує, що наш запис віднесено буде до сервісу консультування та лікування, клас офтальмологія і, відповідно, медичні процедури. Сервіс процедури – це що стосується саме послуги субкон'юнктивальне введення лікувального засобу. Вартість такого запису буде складати шістсот дев'яносто сім гривень. Залишається лише погасити направлення та зареєструвати відповідну консультацію в електронній системі охорони здоров'я. Отож, натискаємо кнопку «Погасити направлення», також реєструємо консультацію.
Пацієнт потребуватиме повторного звернення, тому ми переходимо до реєстрації плану лікування. Перейдемо для цього на вкладку «Плани лікування», натискаємо кнопку «Створити», обираємо відповідну взаємодію. Категорія заповнюється автоматично, умови надання також. Початок періоду, за потреби ми можемо це поле редагувати, оскільки епізод та перше звернення у нас відбулось першого березня, ми будемо редагувати відповідно початок періоду. Відповідно, поле назва також підлягає редагуванню. Натискаємо кнопку «Відправити в eHealth» для того, щоб зареєструвати план лікування. План лікування очікує обробки. План лікування успішно зареєстровано. Відповідно, переходимо до реєстрації призначень, але для цього нам потрібно отримати доступ до даних із системи eHealth за допомогою коду на телефон нашого пацієнта. Обираємо метод автентифікації пацієнта, натискаємо ОК і очікуємо на ес ем ес-повідомлення. Натискаємо «Підтвердити». Ми отримали доступ на редагування плану лікування, відповідно, можемо реєструвати призначення. Натискаємо «Створити перше призначення». Ми обираємо тип направлення, а ми вкажемо, що пацієнт буде потребувати додатково субкон'юнктивального введення засобу в кількості відповідній стану пацієнта. Ну, для прикладу, ми розглянемо, коли пацієнт потребуватиме два звернення для введення лікувального засобу. Початок періоду ми теж можемо редагувати відповідно. Кінець періоду зазначаємо, коли орієнтовно має пацієнт отримати цю послугу, тобто в який проміжок часу вона має бути йому надана. Ми можемо вказати, наприклад, десяте березня двадцять п'ятого року. А також ми будемо додавати наступне призначення – направлення на консультацію офтальмолога. Перед тим, як закрити план лікування, лікар огляне пацієнта і, відповідно, прийме рішення про завершення лікування. Кількість нам достатньо буде однієї консультації, за потреби ми зможемо ще додати відповідні призначення. Крім цього, у плані лікування ви можете реєструвати призначення на усі додаткові інструментальні, лабораторні обстеження, яких потребує пацієнт, також на консультації суміжних спеціалістів та інші послуги відповідно. Натискаємо ОК та будемо реєструвати усі призначення за допомогою дії зареєструвати в системі eHealth усі призначення. Очікуємо на реєстрацію. Наші призначення зараз в статусі «Проект». Отже, призначення відповідно було зареєстровано. Далі натискаємо кнопку «Зареєструвати в системі eHealth електронні направлення для всіх призначень». Підписуємо.
Отже, було створено два електронні направлення на усі призначення, які ми реєстрували пацієнту. За потреби ми можемо скопіювати номер електронного направлення для того, щоб працювати далі. Натискаємо ОК. Відповідно, наступного дня або через декілька днів пацієнт звертається для подальшого отримання медичних послуг. Ми розпочнемо роботу знову ж таки з направлень пацієнта. Натискаємо пошук направлення, вводимо відповідний номер, обираємо субкон'юнктивальне введення засобу, натискаємо ОК. Беремо направлення в роботу. Переходимо в електронну медичну карту пацієнта. Далі ми будемо реєструвати процедуру субкон'юнктивальне введення засобу через консультацію лікаря відповідно. Натискаємо «Додати». Ми використовуємо той самий епізод лікування, з якого почали лікувати пацієнта. Фіксуємо дату та час надання послуги пацієнту. Вказуємо взаємодія в закладі охорони здоров'я, вказуємо пріоритет планова, обираємо направлення на субкон'юнктивальне введення засобу, доступно два штуки, і місце надання послуг також обираємо. Вказуємо діагноз пацієнта. Він вже у нас встановлюється з попередньої консультації автоматично. Натискаємо. Клінічний статус активний, статус достовірності заключний. Натискаємо ОК. Далі перейдемо до дій та будемо зазначати послуги, надані пацієнту в межах цього візиту. Субкон'юнктивальне введення засобу заповнюється автоматично відповідно до вказаного направлення. Додамо також консультацію лікаря. Натискаємо ОК. Реєструємо наш запис до електронної системи охорони здоров'я. Натискаємо «Підписати», але не ставимо галочку «Погасити направлення», тому що у нас ще будуть надаватися послуги за цим електронним направленням. Консультацію створено в електронній системі охорони здоров'я. Також рекомендую зберегти даний запис як шаблон, для того, щоб полегшити собі роботу в системі. Натискаємо ОК. Шаблон буде додано. Коли пацієнт буде звертатись наступного дня або через декілька днів для отримання наступної послуги, ми знову ж таки будемо створювати консультацію. Використовуємо той самий епізод лікування, обираємо наш шаблон, натискаємо «Створити», очікуємо на завантаження шаблону консультації. Далі нам потрібно скоригувати дату надання послуги та час надання послуги.
Також ми обираємо відповідне направлення, діагноз уже заповнений та послуги вказані теж автоматично з нашого шаблону. Натискаємо кнопку «Погасити направлення», оскільки це вже у нас остання процедура, яку ми надаємо пацієнту, і відповідно ми зможемо потім закрити призначення стосовно цієї процедури. Натискаємо «Відправити в електронну систему охорони здоров'я», підписуємо. Консультацію успішно створено. У нас залишається також ще призначення на повторну консультацію лікаря, відповідно, коли пацієнт звертається через декілька днів для отримання цієї послуги, ми знову ж таки починаємо роботу з електронного направлення. Обираємо наше направлення на консультацію офтальмолога, беремо направлення в роботу, переходимо в електронну медичну карту пацієнта та будемо реєструвати консультацію. Натискаємо для цього кнопку «Додати» в розділі «Консультації лікаря». Отже, після повторного огляду пацієнта, якщо лікар вирішує, що випадок завершено і пацієнт не потребує додаткових процедур чи додаткових обстежень, ми можемо проводити нашу заключну консультацію, завершувати план лікування та закривати відповідний епізод. Ми також можемо скористатись нашим шаблоном, але просто скоригуємо його по послугах, які були надані пацієнту безпосередньо в цей візит. Отже, обираємо направлення на консультацію офтальмолога, також коригуємо дату та час надання послуги. Далі ми видаляємо субкон'юнктивальне введення засобу, оскільки на останньому прийомі в нас надавалася тільки консультація офтальмолога. Відповідно, нам залишається погасити направлення, а відправити консультацію в електронну систему охорони здоров'я. Далі перейдемо до закриття плану лікування. Отже, переходимо до закриття плану лікування. Обираємо наш план лікування, переходимо в розділ призначення. Відповідно, ми бачимо, що статус у нас змінюється на «Виконується». Обираємо першу процедуру та можемо завершити призначення. Обираємо причину «Виконано повністю», обираємо відповідно результат, покращення стану пацієнта, ОК. Отже, завершення призначення у нас успішно виконано, ми можемо переходити до консультації лікаря, також завершити дане призначення. Натискаємо знову «Завершити», виконано повністю. Обираємо покращення стану пацієнта, натискаємо ОК та очікуємо на завершення активності плану лікування. Успішно виконано. Натискаємо ОК. Також ми можемо завершити сам план лікування відповідною кнопкою «Завершити». Натискаємо «Так», обираємо причину, Можемо обрати досягнення цілей плану лікування. Натискаємо ОК. План лікування успішно завершено. Перейдемо також на вкладку «Епізоди», натискаємо ОК та переходимо на вкладку «Епізоди» для того, щоб завершити відповідний епізод лікування. Натискаємо кнопку «Закрити епізод». Дата закриття обирається автоматично відповідно до останньої консультації під епізодом. Обираємо тільки причину закриття, наприклад, вилікуваний. Натискаємо ОК. Отже, порядок реєстрації електронно-медичних записів під епізодом лікування, в тому числі з відкриттям плану лікування, завершено. Ми сьогодні розглянули приклад роботи лікаря-офтальмолога, але для усіх медичних спеціальностей робота з епізодом лікування зі створенням плану лікування буде дуже схожою в системі. Відрізнятися будуть тільки призначення, які ви будете призначати пацієнту. Також хочу звернути увагу, що ми з вами за один раз розглянули усі звернення пацієнта, також роботу з планом лікування, його відкриття та закриття, коли насправді це буде відбуватися протягом декількох днів або тижнів. Дякую за увагу, до наступних зустрічей!